Приїхали в Сан-Франківськ. Тут у нас акція відбувається в підтримку України. Там. Знайшли, де запаркувати машину.
Бачиш, бачиш, тут біленька.
Так, тут passenger loading. Unloading. Підемо сюди. Раптом що, вернемось назад. Таке велике місто, але так спокійно тут. Сьогодні в неділю. 23 лютого. 23 лютого. За день до початку війни. Десь в Україні.
Що за цими жіночками вони тут так ходять впевнено.
Може, в віночках. Do not enter. Героям слава! <laughs> Слава, слава! Героям слава! Що, йдемо на акцію?
Ідемо так. Отам, так. А о, бачу.
Так, он вони. Он вони. <laughs>
Бачу наші прапори.
Так, то всі наші. Йдемо так обійдемо сюди. Чи так? Так, там видніється.
Може, оце ті, як їх там називають?
Може.